Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами будемо працювати над темою ефекти анімації, рух об'єктів в презентації, налаштування ефектів анімації, об'єктів слайда, використання гіперпосилань і кнопок дій. З вами, як завжди, Мар'яна Валеріївна, і ми з вами попрацюємо трішки в такому незвичному для нас форматі. Я записала для вас відеоурок. І так, приступимо. Ефекти анімації і рух об'єктів в презентації. Дуже цікаво переглядати презентації, саме коли в них є якісь анімаційні ефекти. Так? Вони швидко змінюються, вилітають, наприклад, наші об'єкти, чи малюночки, чи тексти, чи самий слайд якісь має анімаційні ефекти. І ми сьогодні з вами створимо саме такий ефект. І так, додаємо слайд. Ми з вами будемо створювати переміщення, рух планети Земля навколо Сонця. І додаю я зараз спочатку Землю, зараз додам Сонце додам. І поставимо фон. Фон ставити, це в нас ліва кнопка, формат фону. Вибираємо малюнок, вибираємо із файлу і вибираємо фон. Я всі ці малюнки додала до відео уроку, в Google класі прикріпила. І так, наше сонечко ми з вами трішки збільшимо, так воно, і перемістимо, що воно повинно бути на передньому плані, так, на передній план. Землю зменшимо, адже вона повинна бути менше в параметрах, так, за сонце. І теж перемістимо на передній план. І тепер до землі будемо додавати ефект кругу, анімацію, щоб вона крутилася кругом землі. І так, натискаємо анімація, так, і настройки анімації. І у нас з вами з'являється вікно, в якому ми вибираємо «Добавити ефекти». Так? Є тут різноманітні ефекти. Ви можете використати і попрацювати з будь-яким до будь-якого об'єкту, і до фотографії, і до тексту, і так далі. Тобто все, що ви хочете. Ми можемо вибрати другі, інші шляхи переміщення, або у нас вже з вами тут вказаний є овал. Так? Ми натискаємо овал, дивимося, так, нам підходить саме такий об'єкт, так? І ми з вами його розширюємо, робимо великим, так, наша Земля буде рухатись кругом Сонця. І так, добре. А тепер давайте з вами Що нам потрібно зробити? Потім ми додамо, що в нас швидкість буде, давайте повільно. І давайте виберемо час, параметр часу, що вона буде повторюватися. Ну, давайте допоки не закінчиться наша слайд. Ми будемо на цьому слайді. І так, чудово, наша планета рухається. Так? Це щодо ефектів. Наприклад, анімацію. Ми можемо з вами анімацію зробити до самого слайду. Так? Наприклад, давайте ось, дивіться, так, до першого слайду буде доречніше зробити якусь анімацію, буде більш ефективніше використання. Давайте по кругу, наприклад, можна, так. Є тут різноманітні анімації, які ви можете собі брати і використовувати, так. Наступне, давайте перейдемо саме до гіперсилок, тобто до переходу із слайдів, із одного слайда на інший. Наприклад, ми з вами можемо на головній вставка, так, натиснути, наприклад, давайте створимо фігуру, так, давайте створимо, що на кнопку, і тут напишемо, що на другий слайд. Так? І давайте на другому слайді зробимо кнопочку. Зробимо, наприклад, ну, давайте повернутися назад. Так, ось стрілочка є назад. І давайте напишемо повернутися назад. І створимо до них гіперсилку. Виділяємо так, натискаємо вставка, гіперсилка, вибираємо місце в документі, так, і вибираємо перший слайд. І ОК. Так само ми з вами на перший переходимо. Гіперсилка і натискаємо, наприклад, другий слайд. Або зараз почекайте 2 хвилиночки, гіперсилка, і вибираємо слайд другий, так, і ОК. І ми з вами створили, так, дві саме гіперсилки. Наприклад, якщо це у нас з вами буде якесь інше меню, чи ще у нас буде план, то ми можемо до кожного підпункту створити гіперсилки і будемо за нею переходити. Показ, натискаємо спочатку, дивимося, в нас ефект слайду, так, ефект наступного слайду. І ми з вами дивимося, що у нас з вами рухається наша земля кругом Сонця. Так? І, наприклад, нам хочеться повернутися на перший слайд. Натискаємо, повернулися на слайд номер перший. Хочемо на другий, натискаємо, переходимо на другий слайд. Так само, дивіться, ми можемо зробити анімацію до тексту. Виділяємо текст, натискаємо анімація, так, ми можемо вибрати настройки анімації, так, настройки анімації, вибираємо ефект, так, і ми можемо дивитися, як з'являється, наприклад, текст, так. Тобто всі дії ми можемо з вами виконувати. Так само ми можемо, наприклад, додати якийсь, давайте ще один слайд додамо, так, і вставка, наприклад, малюночок якийсь додамо ще один, так. Будь-який, давайте ось у мене тут є квіточка. І ми можемо до даного малюнку, так, квіточки теж виконати якийсь ефект, так. Тобто ми можемо з вами для кращого перегляду виконувати різноманітні ефекти і створювати гіперсилки. Домашнє завдання: ви повинні разом зі мною повторити за мною дану презентацію, тобто виконати рух планети навколо Сонця і прикріпити до Google класу. Бажаю всім здоров'я, бережіть себе, до побачення.